Тут трошки глину пособирали, порозбивали. Чекаємо дощ, поки пройде. В общем, тут не підстелено, бачите, і проростає трава. Зараз буду це відкручувати і щось з цим робити. Геотекстиль застелив. Зараз трошки щебеночкою прижму це і заново перекручуємо. Сьогодні переміщаємось всередину, покажу, що зроблено, на якій стадії пічка, побачите. Але про пічку буде окремий відос, там я поступово по етапам знімав. І теж буду на каналі. Якщо ви хочете робити ремонт, умножайте затрати на x2, тому що неможливо нічого предугадати. Ціни на матеріали дуже-дуже-дуже високі. Підрядників знайти дуже складно. Особливо, якщо ти десь в селі далеко від обласного центру. Тобто з будівельниками напряжонка. Важко йде, дуже важко. Робіт ще багато, але я думаю, що ми впораємось. Вчора, коли був вітер сильний, то в мене напруга скакала дуже сильно. Там від 200 до 260, в общем. Дзвоню на гарячу лінію ДТЕК, Київській регіональній мережі. Каже, а скільки у вас зараз? Показує реле напруги. Кажу, 230. Ну так це нормально. Каже, дзвоніть, коли буде 260. Я такий, що? Говорю, ну я почав до вас додзвонюватись, коли у мене було 260. Вона каже, ну так зараз же ж нормально все. Я кажу, ну зараз да. Кажу, давайте все-таки зафіксуємо мою заявку. Хай прийдуть майстри, замірюють. Можливо, там щось провода хреново закріплені на лінію. Каже, добре, давайте зафіксую. Каже, в який час доби у вас перепади напруги? Я кажу, в час доби, коли вітер дує. В общем, заявку зафіксували. Подивлюсь, що там майстри прийдуть. Бо там просто отак от петелька зроблена і на петельки на цій тримається. Тобто вітер дує, і ця петелька по кабелю так от і лозить. Ну, це ж не годиться нікуди. Сьогодні на гору дійшов, подивився, та ви що. Простір такий, прям заряджає енергію вообще. Заряджаюсь на ремонт. Ось ще треба мотоцикл купити. Для душі. Дружина каже, закінчимо ремонт і купиш собі мотоцикл. Не впевнений, чи ремонт закінчиться вообще, чи можливо тільки пригальмувати його. Ну, в общем, весною буду купляти мотоцикл, я думаю. Якийсь простенький.
А що у нас сьогодні зроблено ще? Дивіться. Драбина на горище змонтована. Треба буде ще щілини заділати. Трохи пічка докладена. Оце не розумію, що це за одоробло висить. Треба буде завтра запитати у Віталіка, що це він приліпив. Зроблено пройом під димохід у цієї пічки. А що там на горище, зараз заліземо, глянемо. Так, ну це солому поки що не прибирали. Що це? Хто там живе? Коротше, хтось живе, я не знаю хто. Як у фільмі жахів, коротше. Горище. Так, що ми тут зробимо ще? Вон, бачите, тут у нас виходить щель, через яку взимку буде фігачить холодне повітря. І тут он щель. Це все треба утеплити повністю. Мінватой чи не мінватой. Зверху ще один короб зробити. Утеплити цей короб. Буде ще один люк зверху тут. Для того, щоб через це не сифоніло холодне повітря. Ага, отой там крючочок. Його треба потягнути вниз, отой, і воно тоді відкриється. До речі, оцю драбину можна на оцих болтах з цієї сторони її можна посунути, якщо вона буде заважати, або трохи вперед і сюди, да, щоб воно не перекривало на столешницю. Зараз, до речі, драбина ця не дістає до підлоги на 10 см до чернової стяжки. Тобто, коли положиться утеплювач і зальється ще стяжка, то якраз воно має чітко ставати на чистову підлогу. Подивимось, хто живе. Треба чимось вооружитися, може. Що в мене є? У мене є тільки рука. Очкую, капець. Так, це. Ну, ладно, у мене є отака штука з гвоздями. Ні, ви чуєте? Що за нора? Кукурузи, кукурузи. Коротше, тут хтось живе. Кіс-кіс-кіс. Ти хто? Виходь. Так, а оце був у нас отвір для груби голіною соломою зробили. А, і знизу ще треба буде стартом шпаклянуть якесь лахміття.
Ой, щось я занадто різко встав. Так, а перекриття виходить отаке. Ось, бачите, гліна, зверху гліна, всередині оце і з соломкою. Ну, нормально. Ладно, спускаюсь. Треба буде підмести все, вичистити з будинка і вже починати монтаж перегородок. Я вважаю так. Бо треба вже санузел зробити і потрохи починати заїжджати. Воно тоді швидше діло піде. Ось такий у нас вид з вікна. Поставлю на провітрювання. Щось оце таке Віталік два бруса скріпив і проклеїв. Я не розумію поки що навіщо це, бо ми сьогодні з ним не зустрілись. Щось замало кирпича, походу, не вистачить для того, що зробити. А ось тут ще є. Може, і вистачить. Хлопці, дівчата, зараз покажу, як працює оця драбина. Головне не отримати в обличчя сходами. Є крючочок, оце в комплекті було, до речі, палка. Треба її зашліфанути, бо вона така не дуже приємна на дотик. Чіпляємо і тягнемо. Оп, є цей етап, це можна поки поставити. Тепер що робимо? Тепер от так от. <clears throat> І оцю нижню теж знімаємо. Оп. І у нас виходить десь отак от воно стає. Все, ну виглядає надійно, начебто. І не мішає ні столешниці кухні, нічого. От тобі щось треба занести, да? Взяв і пішов. Перевірочка. Сикотно. А ось і короб. Блін, тут так душно прям на горі, капець. Ну, в общем, працює технологія. В общем, треба декілька разів піднятися, щоб не боятися цього робити. Ну, скоріш за все, Юля туди лазити не буде, то цим буду займатися я. Збираємо обратно. Як збирається? От це спочатку нижнє складається. Опа. І потім туди. І паличкою можна притиснути туди.
Ось так. Все, кайф. Коштувало, в якомусь відео розказував, 4500 і плюс доставка щось там вийшло мені 5 з чимось тисяч, в общем. З наложкою. Давайте ще покажу, як виглядає пічка наша зараз. Так, що у нас там є? Піддувало є, да? Піддувало знизу. Дверцята зі склом, поличка. Потім вже вигнана у нас до стелі пічка. Тут підмажеться і тут підмажеться. Сажотруска, шибер. Шибер, до речі, це на весь переріз димохода. Це буде все з нашої спальні. Тут така коробочка, віконце буде. Ось воно лежить. О, напевно так. Да. Ну, клас. І заштукатуриться глиною. Це от до сюди. Я вважаю, супер. Тут у нас що? Здесь у нас рейки поставлені під штукатурку. Ці стіни в санузлі треба заштукатурити. Завтра будуть хлопці цим займатися питанням. Що я тут зробив? Це розмітка. Будуть маленькі перегородочки висотою десь чуть більше до сюди. Тут і тут. Для душа. Тобто ось через це зайшов і отут став і миєшся. Так. От тут метр 10 до штукатурки, а тут метр 25 майже. Розмір оцей 600. Дивіться, що зараз буду робити. Буду ці бруски відбирати такі не дуже криві. Це я вже відібрав. Є така у мене заготовочка. Ось сюди оце надіну. Понятно, що це я купив для шліфмашинки такої, але буду використовувати брусочок. В общем, туди это, і вручную буду зашкурювати, а потім хочу вскрити отой зеленою штучкою Страж 3. Бруски, дивіться, які. Ну, коротше, їм жопа. Не знаю, як з них стіни возводити. Бачите? Це капець.
Так, в общем, вручну мені не дуже сподобалось шкурить. Купив отаку штуку. Називається Крайсман. Шліфмашинка. Тут вимикач, тут регулятор обертів. І отакі 36. Чудово працює. Коротше, ссылку залишу в описі. Це я штук 10, в общем, зробив поки що. Зараз їх буду вскривати стражем. Така у мене знайшлася апаратура в сараї. Тільки я купив оцю нову трубку. А, ну тут. Тут тому що та стара зламалась. Сюди налив 8 літрів води і 1 літр оцієї штуки антисептик для деревини. Зараз накачаємо і попшикаємо. Перчатки взяв, ну, прорезинові, щоб на шкіру не потрапляло. Нічого, що я тут в шортах, да? Просто накачиваем як насос.
Знаєте, що я тут подумав? Це ж штука, схоже, шкідлива для людей. Мені що здається, що Юлі не від сонця погано тоді стало, коли ми дровник робили. А вона кісточкою, виходить, наносила на дошки цю штуку. І, може, надихалась. І стало погано. Що думаєте, може цим надихатися чи не можна? І того, як показала практика, найшвидший спосіб з цих. Оце перший спосіб. Оце другий спосіб. Шліфмашинка. І оце третій спосіб. Болгарка з такою насадочкою. То найшвидше виходить болгаркою. Але одного круга вистачає на дві дошки. Якщо тим працювати, то одного круга вистачає на 4 дошки. Але то таке. А цим незручно. Ну, можливо, має сенс вообще робити це не на землі, а на якомусь столі хоча б, я не знаю. Бо тому що в мене вже спина щось болить. Ну, а так, в принципі, сьогодні я скільки 10-20, це зараз 30 брусів зроблю. На перший час мені вистачить, бо там щось тучки збираються, можливо, піде дощ. То я не хочу, щоб воно тут все намокло і я разом з ним. То, в общем, поки 30 штук мені вистачить на роботу. Скажіть, знаєте що, де мені сили взяти для того, щоб закінчити все всередині, бо я щось один не вивожу. У мене починають опускатись руки вже. Робот ще дуже багато. Як закінчити ремонт і не поїхати кукухою? Є пропозиції? Може, треба більше відпочивати? О, я придумав. Приїхати якось просто сісти, посмажити м'ясо і посидіти. Правильно? Бо в такому темпі я не знаю, чи зможу я продовжувати вообще всю цю двіжуху. Складно, коротше. Я дійшов на нашу гору. Подивіться, як вам. Звісно, краєвиди тут неймовірні. Ото наш будиночок.
Тут схил, виходить, вниз до дороги. Там сусід, там сусід. Заряджаюсь енергією на ремонт, в общем. У нас, до речі, в кінці города виросло якесь дерево. Ось одне і ось тут ще одне. Зараз покажу поближче, може, хтось скаже, що це таке. Ось що це за дерево? А ну скажіть, чи абрикоса, чи не абрикоса. Оце велике вже. А ось маленьке. Ось таке. Що за дерева? Треба з вами серйозно поговорити. Можливо, хтось може мені дати декілька порад, то буду дуже вдячний. Отмостка та, що зроблена, все нормально, все водичка сюди стікає і витікає потрохи за територію. Як ви думаєте, чи потрібно мені тут ще додатково зробити заниження і засипати цю міні-траншейку щебнем, щоб потім тут, наприклад, зверху буде, ми хотіли отсів з піском чи просто отсів, щоб можна було ходити. Чи буде вона, та траншейка з щебнем, нормально відводити воду? Чи потрібно її, може, в геотекстиль ту траншейку обернути? В общем, потрібна ваша порада з цього приводу. Ну, а так, в принципі, от лівень пройшов, то водичка стікає. І оттуда стікає, бачите, сюди якраз. І отак от по цій стороні от туди уходить за територію.
Ще одне питаннячко є, можливо, спеціалісти серед вас знайдуться. З чого мені краще і дешевше робити стіни внутрішні? З газоблока оцього, знаєте, тоненький такий для перегородок, десь 10 см товщиною. Або, як я і планував ізначально, брус, який у нас зараз трошки кривий, і зверху бруса гіпсокартоном. Ну, я так розумію, що один слой гіпсокартона це маловато буде. І плюс всередину ж цих перегородок треба мінвату теж.
Ще сьогодні подіставав маяки. Якраз це мені буде штраба для стиральної машинки. А оце буде у мене штраба для фена. Десь тут буде розетка. Отут треба буде замазати. Дякую, що подивились це відео. Бачите, яка у мене, який дах вже починає знову зеленіти. Що мені з цим можна зробити? Були пропозиції в коментарях, до речі, взяти керхером, помити його і вскрити, гумова фарба якась є. Ну, не знаю, чи надовго це взагалі вистачить цього.